От би мені мати велику кількість шанувальників. Журналісти з камерами, різноманітні інтерв'ю, компліменти. Ну хіба ж це не ідеальне життя? Насправді, за таким ідеальним життям популярної особи приховується важка праця, сльози, багато наполегливості. Ви точно готові до цього? Тоді досягайте своїх цілей, як це вже зробила Кендалл Дженнер. Мене звати Соломія Дейнека. Let's go! Більшість із вас точно чули про Кендалл або шаленіють від неї. Хто це, запитають ті, хто не знає. Це американська модель, яка своєю красою та фігурою приголомшила весь світ. Незважаючи на те, що дівчина народилася у багатій сімейці Кардаш'ян, вона розпочала підкоряти світ моди з 14 років. Я впевнена, у вас з'явилося запитання, у чому секрет успіху Кендалл? Як говорить сама дівчина, ні хірургічним втручанням. Дівчина не піддалася впливу сестер, які змінили свій зовнішній вигляд, і це варто оплесків. Ще з дитячого віку Кендалл не боялася камер та звикла до уваги журналістів. Маленька Кендалл знімалася у реаліті-шоу «Сімейство Кардаш'ян». Щоб вам було зрозуміліше, розкажу коротко, що це за телепрограма. Мета цього шоу – пліткувати про особисте та професійне життя сім'ї. Вже у свої 18 років Кендалл разом із своєю сестрою Кайлі отримали перший успішний прибуток, продаючи власну лінійку одягу. Уявіть собі ситуацію. Ви заходите у магазин і на обкладинці журналу помічаєте себе. Погодьтесь, що це зігріє вашу душу. Не забувайте, що ваші фантазії можуть стати реальними. І реальний цьому приклад знову Кендалл, яка співпрацює з багатьма відомими брендами. До речі, Кендалл – одна з найбагатших моделей світу. А тепер детальніша розповідь про зірковий шлях Кендалл Дженнер. Модні бренди розгледіли красу дівчини у звичайному портфоліо, до якого був причетний славетний фотограф. Гарні фото не залишились непоміченими, і дівчину почали запрошувати на фотосесії для журналів. Кендалл була настільки цілеспрямованою, що її запросили в модельне агентство, де виховували відомих особистостей. Як відомо, у кожного є своя фобія – страх висоти, камери чи публічних виступів. Можливо, ви здогадаєтесь, чого саме боїться Кендалл? А дівчина ніяковіє від виступів на сцені. Погодьтесь, це дивно як для моделі. Та дівчина часто відмовляється від проведення масових заходів, хоча на подіумі зірка відчуває себе впевнено. І ще цікавинка про Кендалл. У дитинстві всесвітня модель була такою пацанкою, підстригала волосся дуже коротко, а одяг любила носити хлоп'ячий. Однак це не вплинуло на подальшу кар'єру дівчини. У 2015 році Кендалл разом із Джиджі Хадід дебютували на ювілейному показі Victoria's Secret у Нью-Йорку. Це найкращий подарунок на день народження. Збулася мрія всього мого життя. Я на подіумі Victoria's Secret. А ще зі мною моя найкраща подруга. Так написала Дженнер на сторінці в інстаграмі. Ну що ж, мрії мають здатність збуватись.
Кендалл Дженнер – кумир для багатьох. А ви зробіть так, щоб ви були кумиром для когось. Раджу йти впевнено до своєї цілі та не зупинятися на досягнутому. Сподіваюсь, у вас з'явилось натхнення після історії успіху зірки. А з вами була я, Соломія Дейнека. До зустрічі! Па-па!